От одне зробив вже. Отак. Не дуже плотно, воно заходить, ну, нормально. І зараз от доробляю друге. Типа, типа вот так от. По чуть, по чуть. Можна було би сразу, типа, блінчика вирізати такого, круглячка звідти, але в мене різець зламався такий, що я ним вирізав. То приходиться тепер так от робити. По чуть, по чуть, по грамі, по грамі, там зараз за пару хвилин і все. Ну, ну якось так. Зараз дороблю другий і вже потім буду розмічати. Так, тепер в мене дійшло діло до того, що треба ці круги поділити всі: перший круг на п'ять, другий на п'ятнадцять, ой, другий на десять і третій на п'ятнадцять. Е, Начинаємо, я почав з самого маленького. Обично там, ну, показують циркулем. Я вирішив показати ще як от транспортиром. Круг має триста шістдесят, поділити на п'ять, це буде сімдесят два градуси. Виставляємо тут на нуль, тут на сімдесят два, тут сто сорок чотири. Потім знов перевертаємо, провертаємо ось це от. Ставимо опять тут от малий круг виставляємо, тут на нуль. О, ну, блін, трошки не, неудобно. На нуль і опять же сімдесят два і сто сорок чотири. І все, і виходить п'ять рівних цих. Зараз ножницями вирізав і це все переніс от сюди на цей от кружочок. Следующий круг тут буде п'ять, но следующий круг між ними. Ну там плюс-мінус, воно там пару міліметрів воно ролі не зіграє.
От. Тут оставимо, переносимо сюди ці позначки. І потім на більший круг от, ділимо це пополам і на більшому кругу відмічаємо. І так само це більшим і на більшому. І потім на самому великому, там виходить, по-моєму, через один. Через один проміжуток. Один проміжуток просто пропускаємо, ще плюс п'ять додаємо. І все, тут буде на малому буде десять, ой, п'ять, на більшому, що двадцять сантиметрів круг, двісті міліметрів, буде десять. І на самому великому триста тридцять міліметрів, тридцять три сантиметра, буде п'ятнадцять. Ну, ось якось так. Отак от можна з допомогою транспортира вичистити, вичитати, поділити на цей круг. От так. Будемо це все зараз переносити, сверлити, значити і так далі. Розмітка і вперед. Так само з допомогою транспортира я е, поділив е, на цей, на п'ятнадцять штирів, саме весь більший круг. Тут виходить триста шістдесят поділити на п'ятнадцять е, буде двадцять чотири градуси. І от через двадцять чотири градуси я от зробив цю поділку. Ну, так само, як там ділив на п'ять. Тут я брав посередині, і тут від кожної поділки, от, допустимо, ось це от, і от середина між ними. Від цієї середини, і ця середина виходить от сюди, от, на довгий штир. Ну, це щоб воно проводилося рівно через центр. Тобто поділив круг на двадцять чотири градуси, потім лінійкою от звідси від нуля, тут якраз от два сантиметри. На сантиметрі ставлю серединку і провожу, і провожу довгу лінію. От. Получається. Сейчас, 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 бо одною рукою трошки невдобно, ну, в общем, там понятно. Ось так от. І так, якраз тут от получилося п'ятнадцять довгих ліній. Зараз я це все перенесу на железяку туди, на той круг з допомогою лінійки, і все. І буде п'ятнадцять штирів розмірено. Ну і ось так я переніс цей малюнок на це от кільце.
Ось ця от лінія велика, так само, як і ось тут. От. От вона йде звідси і сюди велика. Велика йде на край, сюди буде варитися стержень цей. А от з цієї сторони от маленька, от вона маленька. Це буде для того, щоб рівняти під прямим кутом стержень до ось цього от кільця. Щоб стержень приварити не ось так, не ось так, а іменно під прямим кутом ось так. Для того воно так от робиться. І от тут видно на малюнку, котрі довші, то це край до нього вариться. От. Котрі з цієї сторони короткі, до нього просто міряється під прямий кут відносно кільця. Ну, якось так. Надіюсь, все зрозуміло. Отак от я порозмічав, накернив і е, сверлом на п'ять такі метки поставив, углублення такі зробив, щоб сверло на дванадцять не вискакувало. Бо після керника воно може вискочити. А так все надіжно. Отак от всі порозмічав. Ну, а тут почав сверлити. Потім по цих лініях підріжу і вже буду їжач, їжачок варити. От маленький, от великий. Хочу показати. От. Всі отвори сходяться. Один до одного складаєш. От так. Так, як вони мають бути. І все. Так що транспортер теж дієва штука. Саме головне точно відмітити. Ну все, буду досверлювати ось це от все остальне і вирізати. Ну тут ще треба буде на п'ять продольних полос зробити, посверлити. Ну це я вже потім розмічу. Вперед посверлю. Вже все подосверлював. І ще вирішив розмітити під з'єднувальні полоси, які будуть з'єднувати цей їжачок і цей. Ну, три цих круга докупи. Тобто вони по, на ребро ось так от. Ось така от буде полоска, там, допустим, ну, полоска буде товщиною чотири. І буде ось тут от зарізатися. Допустим, ширина полоски, яка там є. Якщо на чотири, значить від краю зарізаємо сюди чотири. Ну, я буду засверлювати. Товщина чотири, і там, допустим, чотири міліметри і ширина сорок міліметрів.
Якщо полоска є, тридцятка, є двадцятка, ну, в кого що є, бажано щось трошки грубше. От. І я під ці полоси, щоб вони сходилися, я тут от позначив от, один, один і тут один, щоб воно потім, як я буду це все зварювати докупи тими полосами, щоб не тикатися, не крутитися цими кругами, а сразу попасти на той розріз, який треба. Ну, а розмічав я ось так от. Взяв, взяв от, ось цей от самий менший круг, він розділений у нас на п'ять. Полос буде п'ять. У мене тут є от начерчено між отворами, і тут йде на отвір полоска. Я ставлю під цю полоску, от, що йде на отвір, ставлю під цю полоску і прографлюю, ну, розмічаю ось тут всі три. І так само по кругу, по кругу, по кругу обійшов. Зараз я візьму е, на товщину полоски, я зараз піду поміряю, яка в мене, чи тридцятка, чи сороковка полоска. Звідси і от сюди там е, позначу, скільки вона має, та полоска, і засверлю. І потім тупо болгаркою розріжу і все до засверленого. Ну, якось так. Будемо щось, будемо далі продовжувати. Так, на кінець то я от повирізав. Таке от получилося. Це, що от значив, воно от, от одиничка, одиничка. І тут може, тут погано видно, тут десь видно тройку. Тройку десь там видно, де вона десь от. От тут от десь там видно. От два, два і от три. І три напротив три. Саме головне, щоб оці от зійшлися. Коли полоса буде ставитися, щоб вони всі зійшлися до кубки. Єдине, що мені не подобається, я отут зробив на тридцять п'ять, треба було двадцятку отвір робити, хватило би з головою. Я тут зробив на тридцять п'ять, ну, так вийшло. Сюди виточу втулочку, поставлю, заб'ю, обвару. Воно нікуди не дінеться, буде триматися. Тут буде на штирі, а це буде соєдинительне. І отаке от. Тепер будемо Будемо вже це все. Ще поріжу полоси і будемо його докупи якось тулити, варити, робити. Я вважаю, що основне вже зроблено. Подивимося, як воно там получиться. Так, от, поварив я вже ці їжачки. Ну, тип такого получилося. Ще окультуруємо. От один, от другий. По три штуки. Тепер хочу ще показати, як я значив. Я довго строївся, довго думав, як це. Думав спочатку, що там різати штир на вісім сантиметрів, потім обрізати попід край. Ну, коротше, це все фігня. Берете от рулетка, от у вас дванадцятка. Е, воно має вісімдесят п'ять сантиметрів. Там може чуть менше, вісімдесят п'ять. Ну, я, блін, одною рукою не можу. Е, якось так, зараз я прижму, попробую. Блін. Якось, якось ось так. О, є. Значить так, беремо від початку, ставимо крапку на вісім сантиметрів. Тут просто крапочку. Рівно напроти вісім. Ну я так, бо я, блін, получилось сім і п'ять. Ну це не столь уж важно, я просто розказую. Я вже все порізав, мені це вже все не треба. На вісім сантиметрів. І два на вісім ставимо крапочку на шістнадцять. Ну, на шістнадцять не крапочку, а полоску на шістнадцять. Поставимо. Так. І так можна проходити все, е, все до кінця, там скільки вас там треба штук. Я скажу зразу, що, е, на одну ось цю от почти два п'ятдесят, там получається два сорок, по-моєму. два сорок. І два сорок, ну, блін, чотири метри шістдесят сантиметрів треба на оці штирки зібрати, щоб у вас було. Бо в мене трошки так вийшло, я на один зібрав, щось приглючило. <laughs> І думав, що вже все. А оказується, що треба ще на один їжак. Прийшлось глядіти. Ну, це таке діло техніки. Так, як я казав, від початку на вісім, потім на шістнадцять. На шістнадцять можна полоску, щоб не забути, що там поперек, поперек обрізати. Поперек обрізати. Тут а болгаркою сразу під сорок п'ять, під сорок п'ять ріжете. Щоб у вас болгарка починала різ іменно на цій точці. І тоді все, розмір буде. Тут додається, е, десь близько п'яти, чотири, п'ять міліметрів. І все, чики-піки. Тобто, е, тут обрізали, тут навскоси, тут рівно. Знов. Навскоси, На точці знову от навскоси, знов рівно. І все, і так позначили, і собі такий цілий пруток чик-чик-чик-чик-чик. І не треба гратися з цим от углом. Одну обрізати, потім другу. Ну, якось так я робив. Може, хтось знає кращий спосіб. Не знаю, ну для мене це більш-менш нормально було. Ну, тепер що? Тепер ступиці. Зараз я це все пообчищаю трошки, обкультурю і буду чіпляти ступиці, а потім це все збирати докупки. Ну, якось так.